Друзі, як ви пам'ятаєте, був у нас такий собі олігарх Рінат Ахметов. Ну, той, що власник Азовсталі, той, що ДТЕК і все таке. Звісно, ви пам'ятаєте, хто ж його забуде. Ну от, здавалося б, і все, наче зник той олігарх. Азовсталь зруйновано, Маріуполь окуповано.
У нас с вами одна цель. Сильные и успешные предприятия. Сильный, красивый, мирный и успешный город Мариуполь. Сильная, единая, независимая, целостная и успешная Украина.
Ба більше, енергетичні підприємства ДТЕК нині дуже рясно обстрілюються росіянами. Що ж там в того Ахметова залишилося, якщо його головний бізнес енергетичний нині перебуває в повному занепаді, а то і взагалі геть знищений. Про Ахметова тим часом, здавалося б, нічого й не чутно. Але ні, друзі, Рінат Леонідович зараз себе почуває дуже добре. Нещодавно видання Bloomberg внесло його у 1000 найбагатших людей світу. Так, на першому місці французький бізнесмен Бернар Арно, який має контрольний пакет в компанії Louis Vuitton Moet Hennessy. На другому місці засновник і колишній гендиректор Amazon Джеф Безос, ну і на третьому Ілон Маск. Але цим нас, в принципі, не здивуєш. Дивує те, що Рінат Ахметов, який посідає у цьому списку багатіїв світу 438-му сходинку із статками у 6 мільярдів 340 мільйонів доларів, лише від початку року збільшив цей статок на півмільярда доларів. У 2021 році статки Ахметова оцінювалися у 7 мільярдів 600 мільйонів. Після широкомасштабного вторгнення вони впали до 4,5 мільярдів. Але за час вторгнення вони знову зросли. І зросли за час вторгнення вони на 2 мільярди. Рінат Ахметов із космічною швидкістю повертає те, що втратив. Як же так сталося, друзі? Як таке могло бути? Відповідь вас здивує.
Скажіть, будь ласка, представники російської влади на вас якось виходили для того, щоб домовлятись?
Нет, у меня такого... Это вообще исключено даже.
Угу. Дякую.
Вам спасибо.
Дякую.
З іншої сторони, що тут дивного? Як з'ясувалося, російська компанія «Лучшее решение» отримала дозвіл від самого диктатора Путіна на придбання 100% акцій колишніх вугільних активів мільярдера Ахметова. Про це писала Радіо Свобода. А до активів Ахметова, які дозволив придбати Путін, входять акціонерні товариства «Донський антрацит» та шахтоуправління Обухівська. В офіційному документі за підписом Путіна йдеться про те, що розпорядження президента дають відповідно до його ж указу від серпня 2022 року про застосування спеціальних економічних заходів у фінансовій і паливній енергетичній сферах у зв'язку з недружніми діями деяких іноземних держав.
Врешті, Ахметов придбав обидві ці компанії у 2012 році, а у травні 22-го, після широкомасштабного вторгнення росіян, вони нібито за борги перейшли до однієї із структур Сбербанку.
Выиграет Украина и каждый украинец. И мы готовы помогать. Мы готовы помогать правительству. Мы готовы помогать городам, где расположен наш бизнес. Ну и самое главное, мы помогали, помогаем и будем помогать людям. Людей в беде мы не оставим.
Ба більше, відомо, що, в принципі, ДТЕК і після окупації частини Донеччини та Луганщини у 2014 році постійно співпрацювала із Сбербанком і продавала через нього свої шахти у Ростовській області.
Скажіть, будь ласка, представники російської влади на вас якось виходили для того, щоб домовлятись?
Нет, у меня такого... Это вообще исключено даже.
Угу. Дякую.
Вам спасибо.
Дякую.
Пам'ятаєте, друзі, які визначення прописували «Слуги народу» і Офіс президента поняттю олігарх? Ну, в тому законопроекті, законі про олігархів, який був ухвалений і так врешті не запрацював. До речі, з такою помпою і скандалами ухвалювали той закон, а що з ним? Нічого з ним. Не працює. Навіть Данілова, який так наглядав за цим законом, звільнили. Смішно тепер на це все дивитися. Так от, друзі, як визначали олігарха? Там йшлося про те, що це багата людина, багатий бізнесмен, який має вплив на політиків і має свої медіа. А, власне, що ми тут бачимо? Тут дуже цікаво стосовно Ахметова. Ну от, наприклад, коли ми говоримо про його медіа. А начебто він мав свої канали Україна, Україна 24, і начебто їх тепер нема. Але ми бачимо, що YouTube-канали колишнього медіагіганту, який належав Ахметову, ну, власне, групи «Україна», також нині прекрасно собі мовлять. Наприклад, канал, який був каналом Україна 24, тепер називається «Фабрика новин». І працюють там всі ті самі журналісти, які працювали на Україна 24. Також там вмикається дуже багато хороших росіян. Здавалося б, чого?
Россияне нанесли удары по городу. Многострадальный Харьков, слова поддержки в этот замечательный, любимый город. Что будет с Харьковом, как думаете?
Вы знаете, я глубоко убежден, что Путин избрал для себя тактику. Вот раньше, знаете, говорили про украинцев, не з'їм, то понадкусюю, да, вот.
При цьому цей канал інформаційно пов'язаний з низкою інших YouTube-каналів, серед них і Вася Голованов, і Діма Гордон, і Наташа Влащенко. Власне, всі ті самі люди, які працювали у Ахметова перед широкомасштабним вторгненням. За деяким виключенням, хоча, може, і без виключення. А знову, знаєте, ці люди просто самі такі безкоштовно сидять годинами на YouTube-каналах, які, я підозрюю, пов'язані саме з Ахметовим.
Был ли Ринат Ахметов на день рождения Савика Шустера?
На день рождения?
Давайте мы спросим. Ну, конечно, был. Ну, был. Но он пришел на день рождения и исчез после этого, и все.
Вы общались с Ринатом Ахметовым?
Да, конечно.
О чем?
О Савике Шустере. Он говорил совершенно потрясающий тост за здоровье человека, который обходится ему очень дорого.
Добрый вечер, дорогие друзья. Добрый вечер, Савик. Пятница, 18:00. И, как всегда, по пятницам, кроме прошлой пятницы, друзья, мы рады вас видеть и слышать.
Да, здравствуйте всем. Конечно, это моя вина. То есть нет, не конечно, но просто это моя вина, что мы не были в эфире в прошлую пятницу, потому что, ну, мне пришлось срочно обратиться к зубному врачу. Вот и вся загадка. Так что простите, пожалуйста, да, я приношу глубокие извинения, но иногда такое происходит.
Ось, <laughs> друзі, так виходить, що ніби як все повернулося назад. Просто люди дивляться не ток-шоу у дорогих студіях, але тих самих політичних клоунів, які сиділи в цих дорогих студіях, просто тепер вони сидять у скайпах. Тих самих політичних клоунів, до яких частина населення звикла, і яким вони потрошку, потихеньку вкладають в голову певні наративи. І знов-таки, як я підозрюю, я не маю чеків та скрінів транзакцій, але, як підказує мені мій журналістський досвід, що все це відбувається за гроші олігарха, який після широкомасштабного вторгнення зміг домовитися із Путіним про продаж свого бізнесу в окупованій частині України. До речі, <laughs> ходили в ЗМІ чутки, що і Арестовича також спонсорує Ахметов.
И в этом смысле я понял, почему они так хватаются за украинский язык, Вася. Потому что они вообще уже ничем не отличаются от Путина, от россиян, от российских практик, кроме языка. Это единственное, что их отличает. Посмотреть, что творится по смерти Навального, так мы давно уже стали россиянами, если не хуже. Потому что у нас еще хуторская примесь есть. У них такая имперская, а у нас хуторская. Я не знаю, что противнее, понимаешь, да?
У той час, коли Україна виборює своє право на існування, Ахметов уже порішав за свій вплив над частиною населення. В нього для потенційних виборів уже все є. Залишилося дочекатися виборів. Уже є люди, хоча я їх якось складно можу назвати людьми, особи, так? Уже є особи, які в разі чого можуть сформувати партію і піти в раду. Уже є обслуговуючий персонал у вигляді живих підставок під мікрофон. Ну, правда, це мікрофон від скайпа, не телевізійний, але <laughs> виявилося, що більше й не треба. Дешевше тільки буде коштувати. І все, олігархічна імперія Ахметова уже відновлена. В нього майже відновлені його статки. В нього будуть люди в наступному парламенті. В нього є медіа, YouTube-канали-мільйонники. Там навіть є окремий канал з ворожками, що зараз популярно. Ну і головне, Цікаво, скільки ж тут фінансування із іншої країни.
Президента.
Скажіть, будь ласка, якою наразі є ймовірність втрати Маріуполя, те, що Маріуполь захоплять?
Это недопустимо. Я даже не хочу это обсуждать. Вы понимаете, я был 16 числа в Мариуполе, вы об этом писали, вы даже провожали мой самолет, как будто. И я был там.